Я пишу вам з Берліну. Після Парижу я був три тижні в Лондоні. Там посольство влаштувало в своєму приміщенні невеликий перегляд. Незабаром від'їжджаю додому. Перед від'їздом думаю заїхати в Амстердам до Івенса. До речі, прочитаю там і доповідь, переклад якої тепер роблю на німецьку мову. Я хочу зняти фільм, який в одному варіанті був би зрозумілим для всіх людей, незалежно від лінгвістичного розуміння слова. Я хочу спробувати наблизити метод тонфільму до методу зйомки і монтажу фільму німого, повернути тонфільму втрачений рух, себто монтаж. Для цього необхідно добре зрозуміти природу зображення і звуку та їхню різницю. Кладовище наше було колись на околиці села. Поступово мертві, як і живі, розширили свої володіння, і тепер кладовище утворило щось на зразок майдану майже в центрі села. Тут покійники наші почувають себе ніби вдома. Біля городища старий-старий дідок, дивлячись на величезну, аморфну масу втікачів. Е, хлопці, так ви ж не туди наступаєте. І він показав рукою в той бік, звідки ми тікали. Ой-ой, ми ж колись царя захищали, та й то не тікали так. Він подивився на нас з презирством.
Народ мій український, чесний, тихий, роботящий, який ніколи не зазіхав на чуже, страждає і гине, розтерзаний, обездолений в арійських застінках. Болить у мене серце вдень і вночі. Починається розклад. З'являються шакали, боягузи, шкурники і мізерні флюгери, партійні й безпартійні, яким ніколи не було діла до народу, для яких народ існував завжди як прислуга, як клас, як мужики. Боягузи забудуть про все на світі і виставлять ще й звинувачення, чому це так погано велась війна. А кращих людей багато загине в боях. Недобрі, ох, недобрі вітри подують у нас після війни. Багато чого доведеться латати, а ще більше переробляти наново десятками літ. Багато бідності, недолі і невдоволення чекає наш народ. Що я мушу робити? Буду до смерті творити Ленінове діло, бо ж як би не компрометували його дурноголові наші партійні і безпартійні варвари, воно є найчистішим, найкращим і найвищим, чого досягла історія людства, чесна людська думка. Хай я буду бідним, хай буду скаженіти від падлюки лжекомуністів. Народ все. Я мріяв уже в Звенигорі, як і в будь-якій своїй картині, приблизно з її другої половини, вже про свій новий наступний фільм. Я хотів створити такі фільми, де б я був відповідальним від початку до кінця, рішуче за весь творчий процес. Люди б'ються на фронтах, убиті, вимерли з голоду, вже забирають по містах і селах прямо з вулиці, вивозять до Німеччини молодих жінок і дівчат в бардаки, в батраки, в рабство. Гинуть тисячами і загинуть всі, бо ж вороття вже їм додому не буде. І якщо і буде, то не на радість і спокій, а у вигнання і на зґвалтування на все життя по Сибірах і Казахстанах, як німецьким зрадницям, зрадницям батьківщини. А із Сибіру і Казахстану повернуться на Україну господарями втікачі ті, хто на початку війни втікали з валізами у грузовиках і поїздах, рятуючи свою шкуру.
Які важкі страждання, у яку безодню горя впав мій народ, і скільки горя ще чекає його у майбутньому. Розгром Південно-Західного фронту є одним з найтяжчих ударів по Україні. Тут погибло велике множество українців. Український чесний наш народ поніс найтяжчі жертви у цій війні. Бідні мої, рідні люди, безхитрісно і чесно поставились ви до трагічної долі своєї великої соціалістичної батьківщини. Вічна вам слава, брати і діти мої. Не судилося нам розквітнути в житті, все в нас було для цього, і земля щедротна, і багатство, і люди чесні. Усім взяли. Не вистачило лише доброї волі. Погубила нас нещасна наша географія і невдала наша історія. У нас абсолютно нема правильного проєктування себе в оточенні дійсності і історії. У нас не державна, не національна і не народна психіка. У нас нема справжнього почуття гідності і поняття особистої свободи. Ми вічні парубки, а Україна – наша вічна вдова. Ми удовині діти. Кращим наочним прикладом німецької контрпропаганди у своїх частинах є зовнішній вигляд наших людей. Наші хати, двори, долівки, нужники, сільради, церковні руїни, мухи, труд. Одним словом, все те, що викликає почуття жаху у європейської людини і чого наші великі правителі і їхні великоміські підлабузники, самобрехи не бачать і не хотять бачити через одірваність від народу. Чимось же треба рятувати державу.
Згадують і по сей час символіку арсеналу. Я заявляю, що ніколи не думав про символи і навіть тоді, коли розстрілюють і не можуть розстріляти мого героя. В мені жила та частка творчої безпосередності, яка давала мені можливість вірити в це як в абсолютно законний і реальний факт.